Якщо ти постійно сидиш вдома, в офісі або, можливо, за кермом автомобіля, ну чи просто дуже мало рухаєшся, то твоє тіло буквально привчається до того, щоб постійно сидіти. Через що одні м'язи атрофуються, а інші надмірно перенавантажуються. А тепер додай до цього ще й те, що більшість людей не просто сидить прямо, а постійно горбляться, нахиляються вбік і приймають різні зручні, але неправильні пози. Це призводить до проблем і м'язових дисбалансів, які стають помітними, коли ти не сидиш. Зазвичай це проявляється ось у такій поставі. Голова висунута вперед, середня частина спини і плечей округлені, поперек надмірно прогнутий, а таз нахилений вперед. Ще гірше те, що ця постава часто супроводжується асиметріями, які виникають через звичку сидіти в певній позі. Наприклад, одна сторона тіла може бути більш напруженою, що спричиняє невелике опущення плеча або стегна. Усе це призводить до напруги, болю в шиї, плечах, попереку та інших зонах, а також ускладнює виконання вправ у залі, не кажучи вже про те, що просто комфортно стояти і рухатись протягом дня. Але, на щастя, це можна виправити простими методами і не допустити погіршення ситуації, навіть якщо ти змушений багато сидіти. Аналіз наукових досліджень показує, що сидіння призводить до ослаблення і вимкнення одних м'язів, тоді як інші, навпаки, стають надмірно активними і вкороченими, що змінює твою поставу. Тому для корекції цієї проблеми я покажу дві короткі, але ефективні коригувальні програми по п'ять хвилин кожна, які ти можеш виконати будь-де. Вони допоможуть розслабити напружені зони та зміцнити слабкі м'язи і виправити можливу асиметрію. Перша програма буде зосереджена на верхній частині тіла, а друга на нижній. Кожна складається з чотирьох вправ, а наприкінці відео я поясню, як найкраще інтегрувати ці вправи у свій день. Тому давайте почнемо з першої програми. Перша вправа – підйом і звід рук назад. Для цього можна використати еластичну резинку або рушник. Вона допоможе розтягнути м'язи грудей і плечей, які стягують тіло вперед і спричиняють округлення спини. Візьми стрічку або рушник з широким хватом, трохи натягни, щоб створити напругу, і без згинання ліктів підніми руки над головою та зведи їх настільки далеко, наскільки це можливо. У кінцевій точці трохи розведи руки в боки. Почни з широкого хвату і поступово звужуй його по мірі покращення мобільності. Далі переходимо до положення кобра. Це одна з найкращих вправ для розтягнення для людей, які багато сидять. Якщо подивитись на неї з точки зору суглобів, то тіло в цьому положенні майже повністю протилежне типовій сидячій позі. Ляж на живіт, стопи на ширині тазу, пальці ніг спрямовані вниз, руки під плечима. Спочатку напруж квадріцепси, щоб коліна відірвались від підлоги, потім опусти лопатки вниз і назад. І потягнись грудьми вперед та вгору, використовуючи м'язи середини і нижньої частини спини. Твої руки не повинні штовхати тіло вгору, вони лише підтримують положення. У верхній точці зроби кілька глибоких вдихів, після повільно опускайся і повтори рух. Наступна вправа допоможе виправити асиметрію, що виникає через звичку нахилятись вбік під час сидіння. Якщо одна сторона тіла більш напружена, вона може підтягувати плече вниз, створюючи дисбаланс. Щоб це виправити, виконай бічний нахил із витягуванням руки. Поклади одну руку на стегно, а іншою рукою потягнись вгору і назад по діагоналі. Намагайся дістати стелю і знайди той кут, у якому ти відчуваєш максимальне розтягнення в боковій частині корпусу. Затримайся на п'ять-десять секунд Потім повтори кілька разів і переключись на іншу сторону. Скоріше за все, одна сторона буде набагато тугішою. В такому разі витрачай більше часу та сил саме на неї. Також для того, щоб підтримувати україномовний контент, ставте вподобайку та пишіть будь-який коментар. Для вас це не складно, а для мене дуже і дуже важливо. Остання вправа в цій програмі спрямована на зміцнення слабких м'язів спини і шиї, які відповідають за правильну поставу. Це ковзання вздовж стіни з витягуванням підборіддя. Стань біля стіни так, щоб спина і таз щільно прилягали до неї. Повільно ковзай руками вгору і вниз вздовж стіни, намагаючись не відривати лікті. Одночасно виконуй кивки підборіддям. Витягни підборіддя назад, ніби створюєш собі друге підборіддя. Це активує глибокі м'язи шиї і допоможе виправити положення голови. Якщо ж тобі не вистачає розтяжки та важко утримувати руки біля стіни, як мені, наприклад, почни з простішого варіанту – рухів руками у формі букви W. Далі перейдемо до програми для нижньої частини тіла. Щоб виправити наслідки тривалого сидіння в середній і нижній частині тіла, варто почати з розробки грудного відділу хребта. Через нестачу руху він стає малорухливим, що сприяє округленню спини, а також може призводити до болю в попереку та навіть проблем із ногами. Для цього виконуємо обертання грудного відділу хребта. Стань у позицію на руках і колінах. Одну руку витягни вперед, а іншу поклади за голову. Опусти лікоть вниз до підлоги. Потім оберни корпус, потягнувшись ліктем вгору до стелі, стежачи за ним поглядом. У верхній точці зроби паузу, потім повернись у вихідне положення і повтори. Ти маєш відчувати розтягнення у середній частині спини. Виконай рух спочатку на один бік, потім на інший. Далі розтягуємо передні м'язи тазу, які з часом вкорочуються, тягнуть таз уперед і спричиняють надмірний прогин у попереку. Для цього виконуємо розтяжку згиначів стегна у колінному положенні. Стань у випад на одне коліно. Таз залишається рівним. Важливо, перед тим як нахилитись вперед, підкрути таз назад, напружуючи сідниці та прес. Лише після цього плавно подайся вперед, поки не відчуєш розтягнення у передній частині стегна задньої ноги. Утримуй позицію в десять глибоких вдихів. Потім поміняй ногу. Наступна вправа не лише допоможе ще більше розтягнути згиначі стегна, але й відкриє таз, покращить зовнішню ротацію стегон і виправить асиметрію, що виникає через звичку сидіти, схрестивши ноги. Для цього виконуємо розтяжку грушоподібного м'яза з опорою. Використай лавку, диван або іншу підвищену поверхню. Поклади одну ногу на опору так, щоб гомілка була паралельна перед тобою, а задня нога залишалась витягнутою назад. Спершись руками на ногу, нахились корпусом вперед, відчуваючи розтягнення в бічній частині тазу. Можеш змінювати кут нахилу, щоб знайти найкраще положення. Якщо одна сторона значно тугіша, приділи їй більше часу. Альтернативний варіант – сидяча версія, де одна нога покладена на коліно іншої, а корпус нахиляється вперед.
І нарешті нам потрібно зміцнити сідничні м'язи, які через тривале сидіння стають слабкими та перестають правильно працювати, що тільки посилює проблему нахиленого вперед тазу. Одна з найкращих вправ для цього – це сідничний міст, але важливо правильно підготуватись. Перед виконанням цієї вправи потрібно спочатку розтягнути всі ті м'язи, що ми щойно опрацювали. Ляж на спину, коліна зігнуті, стопи на підлозі. Спершу підкрути таз, напружуючи сідниці та прес. Потім піднімай стегна вгору, використовуючи сідничні м'язи, а не поперек. У верхній точці затримайся, напружуючи сідниці. Потім повільно опускайся. З часом можна ускладнити вправу, переходячи на місток на одній нозі, що допоможе виправити можливий дисбаланс у силі між лівою і правою стороною. Отже, тепер як інтегрувати ці вправи у свій день? Ось обидві коригувальні програми у скороченому вигляді, разом із рекомендованими повтореннями та тривалістю виконання для кожної вправи. Тепер постає питання, як найкраще вписати ці вправи у свій розпорядок дня. Є дослідження, проведені серед офісних працівників, які показують, що найвищий рівень продуктивності досягається, якщо робити коротку перерву кожні п'ятдесят дві хвилини. Це можна використовувати як орієнтир. Після кожної години сидячої роботи ти можеш виконати одну вправу і так по черзі. Але я розумію, що, по-перше, іноді це неможливо зробити, наприклад, в офісі. А навіть якщо ви працюєте вдома, часто відірватися від роботи також досить важко. В такому випадку я рекомендую виконувати обидві програми хоча б раз на день, в будь-який час, коли вам буде це максимально комфортно. А якщо у вас виключно сидячий спосіб життя, краще виконати ці вправи двічі на день, вранці чи в обід та ввечері. Саме регулярність і частота виконання є ключовим для досягнення результату. Однак важливо розуміти, що саме по собі сидіння – це не єдина проблема. Ми бачимо схожі порушення постави навіть у людей, які стоять весь день. Основна проблема – це відсутність регулярних перерв при довготривалому стоянні та загальний дефіцит руху. Тому, окрім цих вправ, варто також працювати над тим, щоб частіше змінювати положення тіла протягом дня. Регулярно вставати, розминатись, ходити, слідкувати за тим, щоб не горбитись і не завалюватись на один бік під час сидіння. Якщо ти зможеш впровадити ці звички у своє життя і водночас регулярно виконувати вправи з цього відео, то отримаєш довготривалі позитивні зміни, які допоможуть тобі виглядати, відчувати себе і рухатись набагато краще. Якщо відео було корисним, став вподобайку, пиши будь-який коментар для підтримки україномовного контенту і до наступних зустрічей!